Вова був не лише професійним воїном, а й щедрою, доброю людиною. З 2014 року він перебував у зоні АТО в гарячій точці. До останнього свого подиху захищав державу. Мій син, майор поліції Хіміч Володимир Миколайович, народився 22 вересня 1982 року в селі Олександрівка Мар'їнського району Донецької області. Не було йому ще 6 років, він пішов у перший клас через те, що вихователька дитячого садка сказала, що він дуже умна дитина і йому немає чого, не буде цікаво ще рік бути в садочку, тому що він вже вмів писати і читати. У 1989 році ми переїхали в місто Мар'їнка Донецької області. Вступив до індустріально-педагогічного технікума Донецьку. За його здібності в навчанні Вову перевели на вільну відвідуваність, і він став працювати викладачем в цьому технікумі. Вова був донором, врятував багатьом людям життя, завжди вчиняв по совісті і по закону. У 2002 році розпочався його шлях в органах внутрішніх справ України. Пройшов Маріупольську школу міліції, закінчив заочно юридичний університет, одружився. Народилася перша донька Вікторія. У Вови була дуже міцна і щаслива сім'я. Він дуже любив свою дружину Юлію. У 2020 році народилася друга донечка Вероніка. Він дуже любив своїх донечок і Вероніку називав маленьким сонечком. Вова був справжнім сином, братом, чоловіком та батьком. З 2014 року він перебував у зоні АТО в гарячій точці. За свою службу був нагороджений медаллю «Ветеран війни», відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, нагрудним знаком «Гідність та честь», медалями за сумлінну працю 10 років, за сумлінну працю 15 років і за сумлінну працю 20 років, медаллю 20 років міліції України ювілейною. Після початку повномасштабного вторгнення він проходив службу в батальйоні поліції особливого призначення «Стрілецький» в Донецькій області. Був відданим справі служіння українському народові, як зразок національної гідності та відданості батьківщині. До останнього свого подиху захищав державу. 1 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Торецька у позицію влучив ворожий дрон. Вова був старший на цій позиції та взяв на себе основний удар, прикривши своїх товаришів і координуючи Їхні дії до останнього. Саме завдяки його рішучості, хладнокровності і самопожертві всі інші бійці залишились живими. Вова загинув, віддавши своє життя за Україну. Він зробив найвищу жертву, поклавши своє життя заради єдності та суверенітету України, заради нашого з вами спокою і майбутнього. Це був справжній прояв відваги, честі і незламній відданості рідній землі. Вова був не лише професійним воїном, а й щедрою, доброю людиною, яка завжди приходила на допомогу. Побратими, друзі і дружина мого загиблого сина створили петицію до президента України про присвоєння майору поліції Хіміч Володимиру Миколайовичу почесного звання Героя України посмертно. Зібрано 14 тисяч підписів, а потрібно 25 тисяч. Залишилося 34 дні. Час спливає, петиція горить. Я дуже прошу всіх небайдужих українців підписати петицію 24 54 56. Нагорода – це не повернення сина. Для мене це важливо заради онучок, які залишились сиротами, щоб одного дня вони могли твердо сказати, що їх татко – Герой України. Сьогодні 71-й день, як загинув мій синочок. Я дуже прошу всіх, будь ласка, підтримайте петицію, допоможіть моєму синові отримати посмертно звання Героя України.